Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. На сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Ось така задача, шістнадцять хвилин автор її розв'язував. А мій ролик називається «Побачити три крапки, розв'язати за дві хвилини». Знову піде критика, що Істер пообіцяв за дві хвилини, а розв'язав не за дві хвилини. Ну я ж пояснюю. Я можу за тридцять секунд це розв'язати. Я хочу пояснити учням. Я все-таки вчитель. Тому, шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте здогадатися, що не побачив автор цього ролику оригінального і чому він так дуже довго розв'язував цю задачу. Ну, я думаю, ви здогадалися. Давайте я позначу букви. А, А, Б, С, Д. Моя основна мета, щоб учні вчилися, а не показати, як я круто розв'язую. Отже, що на нас дивиться? На нас дивиться трапеція А, Б, С, Д. Я можу це зразу написати. А, Б, С, Д трапеція. Я поставлю тут точку К і що не зробив автор ролику, що він не здогадався? Він не здогадався провести відрізок, який був би перпендикулярний до Б С. Це розв'язує задачу, ну, фактично, ну, ну, дуже швидко. Значить, я навіть опишу, що К М перпендикулярна до Б С, тоді К М паралельно С Д, наприклад, ну і А Б також паралельно, К середина А Д, тоді за теоремою Фалеса М середина Б С, і тоді той відрізок, який утворився К М, це не що інше, як середня лінія трапеції. Тому ми можемо сказати, що К М, оскільки це середня лінія трапеції, х плюс один, що ділиться на два. Це по-перше. А давайте ми ще подивимося, чи можемо ми ще знайти відрізок, ну, М С, наприклад. Це ж також середина, да? М – це середина, а тут у нас радіус один, а тут у нас радіус х. Значить, ми можемо сказати, що М С це х плюс один, що ділиться на два. Також. І якщо я з'єднаю, я візьму зелений, у мене сьогодні планшет не в найкращому стані. Я візьму зелений, отак з'єднаю. Я скажу, що це той самий х, який ми шукаємо. І для того, щоб учням зовсім було видно, давайте я покажу цей трикутник, який утворився. Тобто утворився трикутник, у якого дві сторони, прямокутний трикутник, дві сторони рівні між собою, тобто він рівнобедрений. Давайте, що це сторона А. Якщо у рівнобедреного прямокутного трикутника сторона А, то гіпотенуза А корінь із двох. Значить, у нас утворився прямокутний трикутник, у якого два катета. Х плюс один, що ділиться на два, гіпотенуза х. І в невеличкі технічні проблеми. Отже, нам треба закінчити цю задачу. В принципі, вже все на наших екранах. Х – це А корінь із двох. А в той самий час А – це х плюс один, що ділиться на два, і на корінь із двох я маю домножити. Ну, можна закінчувати як завгодно. На два я домножу, я перенесу х за дужки. І нарешті х я вже, в принципі, я вже х і отримав за великим рахунком. Ну, прийнято звільнятися від раціональності у знаменнику. Давайте це зробимо. Ну і можна трішечки ще корінь із двох винести за дужки. І ми отримаємо, що х дорівнює корінь із двох плюс один. Дуже елегантно, дуже красиво. Ось тут як розв'язував автор, тут купа додаткових побудов. Я просто зберіг собі скріншот і написав, якщо добре вчитися у восьмому класі, і побачите. От, можливо, там за кордоном щось не так, <laughs> скажімо так. Купа додаткових побудов, але немає тієї додаткової побудови, яка розв'язує дуже швидко. Шановні учні, вчителі, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.